Чітко. Чітко в центр.
Центр губи, да. Нижній центр.
Що ти, манюнька, порадував нас, да? Перший. М'яско жариться. Ох і дає. Ох і дає.
А що місце залишився тобі?
Те, що в пріоритетах. Що, друзі, отакі три монтажа. Сьогодні ще, ну, всі, ну, флет, я б сказав, бо я його виділю, тому що на флет було саме більше клювань. Риба стала набагато бійкіше, чим була. Клацунь. Есть. Чітко. Чітко в центр.
Центр губи, да, бачу. Нижній центр.
Що ти, манюнька, порадував нас, да? Перший.
Гарненький.
Але щось у нього
З пузом проблеми.
якийсь він вдарений. Бач, якийсь він з цієї сторони десь.
Угу.
Десь він.
Гризе з тої сторони, бачиш?
Угу. Ну, красиво. Та я думаю, що четверочка. 3,5. 4 кілограмчика. Да, спасибо, спасибо, спасибо. О, це в тебе натягує, натягує, натягує. Давай, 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 Єгорка. Дуплетики, друзі, пішли. Другий поїхав. Ранішній вихід. Раніше часу, у 8:31. І ми вже тягнемо другу рибинку, друге клювання. В комиш іде?
Угу. Блядь, зайшов.
Погулявся з ним, да?
Угу. Попробую обійти там.
Та навряд чи. Тобі не треба було фрикціон так
Та, блін, так давив, блін.
попускати. Ти наоборот, якщо хочеш вийти, то ти лучше зайди не сюди, куди ти зайшов, а ти зайди туди. Аж в самий кінець. Аж сюди, чуєш?
Угу.
Сюди аж переходь. Тобі треба було спочатку, мабуть, сюди йти.
Угу.
Не б'ється?
Ну, отпусти, підивіться.
Вийшов? Фрикціон, фрикціон, не сси. Вийшов? Хорош. Зараз будемо, друзяки, забирати його. Вийшов. Хороший. Який, я казав, спрацює перший? Флет?
Ну да.
<laughs> Ну от. Бач.
Ей, ти, блядь, тут.
<laughs> Як надо, як.
Такий, блін, мелкий, а. Фрикціоном погрався, бач.
О, друзі, дуплетик. Чина.
Есть контакт.
Чина. Дуплет на базі. Так. На що він там у нас? Да, дивіться.
Фіолетовий.
Фіолетовенький в центр губи. Тебе то кукурузка чи що, да?
Угу.
Силіконова?
Ні, це попап підрізаний.
Попапчик? Друзі, дубль. Дубль. 2 хвилини і вже дуплетик. Знімаємо. Вообще красота. Ну, що значить правильний корм і правильні вибрані дистанції?
Норка. І що?
Ну, 2,5 десь.
Попап.
Починає він хворіти. О, друзяки. Клас просто.
Ну, два, дві рибини. Двойка десь. Да,
Клас. Триплетик, наверное, да? А ну давай. Да, друзі, триплет, дивіться. Що він робить, а? Що він виробляє? Ну ладно, я тоді не буду доставати. Зараз третього ще запаркуємо туди. <laughs> Ну от так. Кочегаримо, качаємо точечки. О, друзяки. Зараз ми його візьмемо. Красоту на цього. Але один в один ідуть.
да, невеличкий.
Дивись, за 7 хвилин 3 рибини. Не треба було. Я тільки хотів сказати, що не форсуй під берегом.
Ну нічого страшного.
Ну, ви його побачили, да?
Побачили.
Ну, коробчики. Дубль і Карасенко. Друзі, по класиці відпускаємо в садок. Фі тут коряги, звісно. От сюди візьмеш?
Давайте я сюди зайду з цієї сторони.
Ох і дає.
Ага.
Ох і дає.
Більше місця залишу, щоб тобі.
З цими проводами, з цими зйомками, друзяки. Це треш.
Це раді вас, так що лайкайте.
<laughs> Давайте, друзі, потапайте по екранчику.
Які зусилля прилагаються.
Так, тільки не бабочок, да?
Ну, понятно, я жду.
Ух, ох і давить, друзі.
Красуня така гарна приїхала.
До крайнього бореться.
Є.
Єсть.
Є.
Сюди. О, ну це ж уже трошки.
Це вже укрупнились трохи.
<laughs> Це вже трошки рибка.
Ти будеш показувати, чи ми йдемо зразу туди?
Давай, давай, йди до мата. Це вже, друзі, трошки рибка поцікавіша. Чим тузло. Чітко в центр. Ну, це, я думаю, п'ятерочка.
Чікс.
Опа.
Я достану.
Та й отак. Оце. Красота. Щас і в тебе поїде, да? Щас почнеться. Ну, це поки саме. За сьогодні поки саме цікаво. Але ж самці. Яка торпеда.
Гарнюня.
Красива торпеда. Перший прокол, все як. Тут риба на гачках не буває. <laughs> Переважно та, що ловиться, то вона перший раз на гачку. Ну, така 4 кілограми, 5 немає.
Але ж до останнього боролись.
Красиво. Ти бачив, яке клювання було, на якій відстані?
Да.
Еле-еле.
Еле-еле потягнули. Я міг би дати паровоз, так як я під берегом сидів.
Да. Ну, ладно, зараз давай по приколу я кину, да.
Важко.
Ну, я думаю, що 700 грам сумка для зважування. А там, я думаю, що 4 4300 десь. 4700.
Це ви вже без мішка, Це без мішка чи?
А? 5400 з мішком.
Нормально.
Ну, хороша, хороша рибьоха. Красива, хороша рибка.
Але ми чекаємо на бонус. Треба сьогодні 10 плюс увалить. Оце лапоть! На попап! Я знав, що тут є такі. Але мені вони не попадалися. Попапчик. Друзі, кидаємо на вагу. Та тут кіло 200, навірно. А ну. Ти шо, ти шо?
Такий гарний.
Та ніфіга собі гарний.
Я тут в один момент подумав, що сход.
Охренеть!
Скільки?
Друзяки! Вона бути хороша.
Це 5 плюс той.
Ой, та ладно. Чули ми вже ці сказки 5+.
Ну там насадка.
Ну, я тобі що казав, перезавозим чи ні? Ні.
Правильно, ми туди завезли. Тобто твоя тактика спрацювала, бачиш? Тут головне терпіння.
Тут немає чого спішити. Ну, все падає. Тебе шашлик там горить, нічого?
Я не бачу.
<laughs> Шашличок. Що, може амур? Амур, амур, ми любимо гламур. Зараз побачимо, що там у нього. Що там у нього за рибка? О, ну це хороша рибка. Це хороша. Дивіться. А?
Гарнюня.
Це красива рибка. Таку рибку можна і показувати. Ну, це такий же 4 до 5 кілограм. А, та все.
Мені.
Да.
Та ні, з тобою давай ще.
Давай, давай, давай. Красиво.
Заспокоївся трошки.
Красива рибьоха. Та умий його нормально, він не вмивався зранку, то давай його. <laughs> Ось такий. Красень.
Гарний паровозик дав.
<laughs> Красень.
Але це самка, диви.
Чиназес, Герман, чиназес. Ні, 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 ні.
Ні. Похоже на самочку.
Самець, самець.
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 Такий гарненький. Важить будемо, не будемо, чи все Ну тоді в норочку його.
Самчик. Та ні, я думаю, що немає. Немає смислу.
Ти його заткинеш, я помию руки побито м'ясо, бо зараз м'ясо ще горить.
Да. Да.
Красота! Погубив усе. Ну клас, звісно. М'яско жариться. Так, друзі, по сьогоднішньому монтажу перший монтаж — це у мене безпечна кліпса, повідець 25 ЛБ, 12 см і попапчик вісьмірочка. Такий попапчик, груз 85 грамів, плюс ПВА сік. Тут де наша ПВАшечка. ПВАшку я одягаю отак, знімаємо повідець, знімаємо нашу трубочку, беремо насадочну голку, у мене є тоненька, є товста. Беремо товстішу, беру наш стік, пробиваю навскоси, беру повідець, протягую через наш стік, зразу беру наш противозакручуватель, чи стопорну трубочку, як вона називається, одягаємо і перетягуємо на наш монтаж безпечна кліпса. Фіксуємо і закриваємо. От у нас така конфеточка. У нас така конфеточка получилась красиво, тільки гачок потрібно фіксувати легесенько, отак, щоб не пошкодити саме жало. Отак. Така у нас красота. На дні, виходить, лежить наше грузило і поруч лежить наш попапчик. Така красота. Другий монтаж у мене це інлайн. Це просто грузило, лідкор, там 50-70 см. Туди ж беремо, я буду без стіка показувати вам. Те ж саме беремо, пристібаємо наш повідець і закриваємо його трубочкою противозакручувательною. Клац. Це у нас виходить один на одну вудку стоїть, безпечна кліпса. У нас тут стоїть інлайн і монтаж. І третій це у нас флет. Флет така годівниця. Підходять повідці від класики, то що я ловлю на попапчика. Ми одягаємо на флетик і пристягуємо його.
Щас у мене в товариша. Та давай це. Не гони. Добре, щас.
Та бачиш, що вона запутала другу палку.
Нехай легесенько.
Так, все, зніму її.
А це самочка. Така вона. Тобто не самець. Жовтий колір, да?
Угу.
Жовтий колір в темі. Так, есть. Продовжимо. З насадок, що я використовую, це Devil Squid 8-мм. Може, менше половини баночки залишилося. Це кисла слива. Теж 8 мм. Трошки більше половини баночки залишилося. Це те, що в пріоритетах. Що, друзі, отакі три монтажа. Сьогодні що, ну, всі, ну, флет, я б сказав, бо я його виділю, тому що на флет було саме більше клювань. Тобто ж, ну, флет краще працює, швидше і краще працює, ніж класика. Так що, друзяка, є різні годівниці, є 100 грам, є 70, є за такого формату закрита годівниця, ну, я її дуже рідко використовую. Є 70 грамів. Такі годівниці класні, сюди поміщається здоровий бойл. Напевно, 20-ка сюди можна тонущий бойл, ну, хто ловить. Або баланси там 16. Дуже класно сюди поміщається, дуже класно, дуже класно працює. Так що так, по поводковому матеріалі я використовую Карпро, Експерт, 25 ЛБ, 11 кг розривної нагрузки. Хороший. Ну, непоганий. Є різні, в мене є Клаймакс в опльотці, він вже закінчується. Є Катрановський, класний, класний повідець. Так що, друзяка, якось так. По насадкам, по монтажам я вам розказав. По прикормочці зараз доберемося до прикормочки. Так, друзі, по закормочній програмі сьогодні я використовував перший це льон Конопля і рапс. От така класна фракція, яка працює, я більш чим впевнений, на всіх водоймах світу, <laughs> навіть не України. Потім у нас горошок іде, такий красивий. Бачите, який класний горох. І сипуча, сипуча прикормочка. Це від компанії CarPro. Це тигровий горіх. Я його і в прикормку додавав, і на флет так же само прекрасно працює. Це CarPro полуниця на флет, теж класно себе зарекомендувала. І CarPro сливо. Це в основному прикормку. Так дуже все бюджетно і класно працює. Горох 50 на 50. Я його трохи той роздавлюється, той ні. Але запах і крупна фракція. Бюджетна прикормочка, яка працює. Спробуйте, вам обов'язково сподобається.